Дай мікрофон, треба сказати, куди ми їдемо?
Так, отже, я вітаю всіх.
А куди ми їдемо?
Ми їдемо в Зарваницю, Данчик. Отже, я всіх вітаю на, е, нашій, на нашій паломницькій подорожі. І ми сьогодні вітаємося в Україні Христос Воскрес! І відповідаємо воістину Воскрес! Так, це в нас е, пасхальний привіт, який тут завжди ми використовуємо в Західній Україні. Можливо, теж і в ваших е, сторонах теж використовується. Я так точно не знаю. От, ну, тут це таке привітання, яке йде аж до Вознесіння. Протягом сорока днів ми його використовуємо. Отже, тому всіх вітаю. Е, на початку ми помолимося на добру дорогу, на гарний цей день, щоб Бог наповнив нас позитивом, оптимізмом, гарними емоціями, якимось цінним духовним пережиттям, бо місце, куди ми їдемо, це одне з найважливіших відпустових місць в Західній Україні, Зарваниця. Потім ми поговоримо трошки більше, а в самій Зарваниці це буде навіть і екскурсія, де вже місцевий семінарист буде нам вести екскурсію по цьому місці. Отже, помолимося во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Що ще на небесах? Ти те дев'ятоє.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови нашу, наше паломництво, благослови нашого водія, пана Романа, благослови всіх нас, бо ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес ще раз. Вітаємо всіх. Отже, <clears throat> я представлюся, мене звати отець Петро Іськів, я є священик Греко-католицької церкви.
І, е, власне, час до часу вожу от такі от групи по різних місцях Західної України. Також я вам е, представлю нашого водія, пана Романа, який завжди нас гарно завозить, гарно привозить назад. Важливо, щоб ми його не дратували, не дражнили, чистим завжди тримали автобус, не смітили, і все буде добре. От, тому щоб він, і чому я кажу, не там не ставили, може, там багато якихось питань, чи не затримувалися, щоб не чекати, бо теж він сконцентрований на, на водінні, щоб його не відволікати. От, е, я коротенько вам для початку, мабуть, опишу, як взагалі буде виглядати наш сьогоднішній день. Е, хоч, ну, ви знаєте, е, такий загальний анонс, може дуже-дуже короткий. Я вам трошки більш, скажімо, детально опишу, як буде виглядати наше паломництво. Ми ще маємо підібрати одну людину по дорозі у Винниках, і наша група вже буде повністю сформована. То це по дорозі ще просто сяде одна людина. До речі, ми проїжджаємо справа Личаківський цвинтар. Бачите, який гарний? Це кладовище, центральне кладовище Львова. Тут, де є похований Франко, Крушельницька, різні відомі особи. Це з правої сторони. З лівої це є гуртожитки, далі йде медінститут, там величезна така територія медінституту. А зараз от справа, зверніть увагу, бачите, нові могили. Бачите, багато це є коло трьох сотень могил справа з прапорами. Це все вже є воїни оцієї війни, що йде тепер, російсько-української війни. Справа, це так зване Марсове поле, це, це все нові поховання. Коло триста воїнів вже там є поховані. Звичайно, що це тільки невеличка частина є там похованих. Багато з них, з воїнів, їх хоронять у рідних їхніх селах, містах, десь близько біля батьків чи біля бабусь, дідусів. Отже, зараз ми виїжджаємо на вулицю Личаківську. Це така одна з основних артерій Львова. Львів побудований як місто, ви, мабуть, вже це і зауважили, хто тут довше живе, за так званою радіальною системою. Що це означає? Що від центру відходять неначе як проміння, тому вона називається радіальна система, радіус – це промінь. Отже, виходять неначе проміння кілька основних магістралей, і вони йдуть від самого центра міста і аж назовні. І це і такі вулиці, як Стрийська, Личаківська, Городоцька, Зелена, Хмельницького. Всі вони від самого центра виходять назовні, і часто вони носять ім'я міста, до якого вони йдуть. Так, Стрийська називається, бо вона веде на Стрий, Городоцька називається, бо вона веде на Городок, ну а інші вже так по, по-іншому, по стар, старі історичні назви закріпилися. Цей район просто, по якому ми їдемо, колись називався Личаків, і, відповідно, вулиця Личаківська. От один з таких історичних старих районів міста Львова. І це є виїзд на захід, на схід, на схід Львова, в східну частину. Ми, власне, будемо зараз їхати. Зараз нам ще відкриється панорама одної з найбільших церков Львова, церква Покрова Пресвятої Богородиці. Вона вже потрошки зліва відкривається з великою вежею біля неї. Отже, це греко-католицька церква, як я вже казав, Покрови Пресвятої Богородиці, і вона належить до чину отців Салезіян. Це такий монаший орден в греко-католицькій церкві, який займається працею з дітьми. Їхні, вони, він був заснований в Італії таким святим Дон Боско в кінці дев'ятнадцятого століття. Він опікувався, власне, різними бідними дітьми, сиротами. І основний напрям був, щоб їм дати якусь освіту, по якій вони могли би себе прогодувати. Таким чином, їхня харизма, так, так звана в монаших чинах це називається харизма, тобто цей напрям, по якому вони працюють <clears throat> з дітьми, потім перейняли і в інших е, частинах церкви, зокрема і в Україні. Отже, оці салезіани є, які займаються дітьми. Вони також тут недалеко є сиротинець, такий великий досить, і вони те, теж опікуються цим сиротинцем. Отут на оцьому зеленому трикутнику зліва колись в радянський час стоїв, стояв танк. Потім той танк зняли на початку дев'яностих. Ця вулиця Личаківська називалася вулиця Леніна. <laughs> Отже, тут так як, так як і всюди по Україні були ці назви.